FPV-дрони літають кожного дня і дуже їх багато. Вони полюють як на військові автомобілі, на цивільні автомобілі, на автомобілі працівників поліції. Любий транспортний засіб, який їде і вони його бачать, вони в нього можуть влетіти без роздумів. За один день нараховували більше 86 дронів, які залітали на територію громади. Вони не думають за те, хто там їде, там чи військовий, чи цивільний, чи поліцейський, чи будь-хто. Їм без різниці. Багатоквартирні будинки зруйновані всі повністю, цілого немає жодного. А частний сектор подекуди ще є вцілілі домівки, там, де і проживають люди, які залишились на території громади.
Лякали, перелякували, як хочеш. Оббивали, обстрілювали з усіх сторон. Ну нічого, поки живой і контужений був. Ну, в общем, пережили. Я думаю, переживемо і це.
А багато прилітало сюди до вас?
Ну, машина побита, двері побиті, там зрикошетила вон під деревом і вон деревина.
Страшно, страшно всім. На початку війни в мене було троє собак і 15 котів. Зараз у мене залишилось три собаки, вони як дзвіночки. Також по сусідські собаки, ми їх підкармлюємо, вони як дзвіночки, наша сигналізація. Вдруг щось происходить, і собаки дуже чувствують, дуже хорошо, по них можна орієнтуватися, так як у них дуже гарно розвинена чи інтуїція, чи слух, що коли буде прильот в нашу сторону, вони дуже ховаються, навіть забігають у хату.
Під час війни додавалося багато інших завдань, таких як евакуація населення, надання гуманітарної допомоги, надання пенсії особам похилого віку, які власноручно не можуть отримати та бояться виходити з домівок, щоб їх не поранили. Була в нас ситуація, коли потайки до міста Гуляйполя заїхали люди з своїми дітьми. Якщо я не помиляюсь, синові було 12 років, а донька була старшою років 15. Вони приїхали до міста Гуляйполя, і на наступний день вони тут переночували, і на наступний день прилетіла керована авіаційна бомба майже до них додому, тобто в сусідній будинок прилетів КАБ, зруйнував той будинок, а там, де вони знаходились, сильно пошкодило.
Мій батько також працював в поліції, наразі він на пенсії, проживає в місті Гуляйполі, працює та допомагає в лікарні. Працював він близько 20 років у нього стажу в поліції.